Виконуємо номер 974 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Чи можна з даних цифр скласти чотирицифрове число, що не містить однакових цифр і ділиться на 9? Завдання перше – цифри 4, 6, 0, 9. Завдання друге – 9, 1, 2, 6. Приступаємо до виконання даного завдання. На 9 діляться всі ті натуральні числа, сума цифр яких ділиться на 9. Тому знайдемо суму цифр. В першому завданні це 4, 6, 0 і 9. 4 додати 6 – 10, да 9 – 19. 19 на 9 не ділиться, отже, не можна скласти чотирицифрове число, яке ділиться на 9. Не можна скласти чотирицифрове число, яке ділиться на 9. Знайдемо суму цифр, запропонованих в другому завданні. 9 додати 1, додати 2, додати 6. 9 додати 1 – 10, да 8 – 18. 18 ділиться на 9. Отже, можна скласти чотирицифрове число із цифр 9, 1, 2, 6, яке ділиться на 9. Можна скласти чотирицифрове число, яке ділиться на 9. Номер 974 виконано.